Після 24 лютого Миколаївська обласна організація Товариства Червоного Хреста України стала набагато більшою. З'явилось більше 800 волонтерів, які працюють в системі, з'явились нові напрямки та збільшилась кількість бенефіціарів, які отримують допомогу. Головною ціллю всієї діяльності є допомога тим, хто того найбільше потребує.
Наразі ми знаходимося в одному із офісів Червоного Хреста, який розташовано в місті Миколаєві. Тут знаходиться оперативний штаб. Далі знаходиться один з двох розташованих в Миколаєві центрів видачі гуманітарної допомоги. Наразі ми знаходимося біля наступного нашого проєкту. Це дві ємкості, які ми отримали від наших міжнародних партнерів. Сюди ми завозимо питтєву воду. Взагалі по Миколаєву ми маємо таких ємкостей 10.
Більше 3 тижнів в місті не було взагалі води. Одеський фонд нам надав системи фільтрації.
У нас є власна свердловина, в нас встановлені дві системи очистки води шляхом зворотнього осмосу. Орієнтовно, якщо приймати до уваги добову норму води на людину, питної води, то ми можемо забезпечити дуже багато.
Це ми зараз просто покрокували тут по цьому центру. Хочу ще раз сказати, що це тільки одна точка, їх багато. І впевнено можу сказати, що їх буде ще більше, бо для того, аби це сталося найближчим часом, ми працюємо постійно.